Привітати від громади міста Кременчука з народженням вашого синочка. Побажати йому здоров'я, вам здоров'я, родині вашій злагоди, добра, всього-всього найкращого. Ну і вже оселитися в Кременчуці, ви ж на водоканалі працюєте, а щось прописані в Карлівці. Переїжджайте до нас, щоб ми вже на дитину знали, як і садочок підготувати, і школу, і все. Це ваша перша дитинка?
Друга.
Друга? А перша хлопчик, дівчинка?
Хлопчик.
Хлопчик, ну, два синочки. Добре, ще на дівчинку підете потім, щоб третя була вже дитина. Ясно. Ну, хоч гарний хлопець такий. Молодець. Ми вас вітаємо, вам квіточки такі. Ну, у нас є гарна традиція підтримувати молоді родини, які вперше, ну, першого січня народили діточок. І ми сьогодні хочемо вам подарувати сертифікат на сім тисяч гривень. Це, ну, не гроші, це товар, який можна взяти в магазині. От магазин «Карапуз», ідете, тут адреса написана, їхній телефон, і берете малому все, що хочете. Хочете іграшки, ну йому ще рано. Я думаю, що памперси точно на. Я як оце молодий батько, знаю, що памперсів багато не буває. Так що беріть памперси, беріть салфетки якісь гігієнічні, ну все, що потрібно родині. Це якщо якісь питання будуть, ну тут наші телефонні контакти є, теж можна перезвонити. Так, ну це, мабуть, папі, да? Квіти мамі, гроші папі. <laughs> Все, тоді папі ложимо на пеленальний столик, так як подаруночок ось сюди. Ми вас вітаємо з народженням доньки, здоров'я міцного, сил, наснаги вам, їй майбутнього світлого, доброго, мирного, щоб все в неї було добре. Мамі квіточки гарні.
Дякую.
Хто у вас голова сім'ї? Ви чи батько традиційно?
Чоловік.
Чоловік, тоді чоловіковий сертифікат. Давайте сертифікат мені на п'ять тисяч гривень. Оце п'ять п'ятсот навіть. Ідете в магазин «Карапуз», вибираєте малі все, що завгодно. Можна бодіки, можна якісь пільонки, можна там памперси, ну все, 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 що вам потрібно. Тому тату сертифікат, квіточки, вам всього всього найкращого, бути такою ж гарною, щоб дочка у вас збереглася.
Дякую.
А е, хто голова родини, хто грошима завідує?
Жінка, звісно.
Все, давайте сертифікат. Ну тоді сертифікат вам. Сертифікат на п'ять з половиною тисяч гривень. Ви йдете в магазин «Карапуз» на Першотравневій біля ринку, вибираєте все, що потрібно дитинці, і вони по сертифікату все це дають вам і списують. Там вже гроші заплачені, так що все вибирайте там. Ну, мамі тоді сертифікат.
Дякую.
У вас перша донька?
Ні, третя.
Третя?
У нас, бачите, багатодітні родини сьогодні.
Да. Е, Ви очікували доньку, синочка?
Доньку й очікували. У нас є старша донька, потім середній синочок і зараз теж донька.
Новий рік ви зустріли тут чи вдома ще? Тут уже ви знали, що.
Ну, ви готувалися, правильно. Олів'є було на Новий рік? Чи не, не дозволили? Не дозволили?
Ні.
Зрозуміло.
А не страшно третю дитину народжувати під час
Всього?
З хорошим батьком нічого не страшно.
війни?
О, бачите, який комплімент батька.
Іван.
Іванко народився першого січня. І народився в Кременчуці, не в Харкові. Каже, я хочу в такому місті, на Дніпрі, щоб пляж був, щоб купатися можна було. Ви давно в місті нас?
Та вже з початку війни.
Спочатку війни, так? Робота, житло.
Все є.
Все є, устаткували. Да, то ви нові кременчужани, ми так і кажемо. А це ще м, теж малий новий кременчужанин народився. Уже треба реєструватися, жити тут, вже садочок підбирати, треба скоро жити. Ми вас щиро вітаємо, да, вам такі гарні квіточки.
Дякую.
Е, хто у вас головний по фінансам в родині?
Чоловік, звичайно.
Чоловік, правильно. Вам подарунок п'ять з половиною тисяч гривень, сертифікат на м, товари для малюка. Ви йдете в магазин «Карапуз», ззаді написано його адреса і контактний телефон. Вибирайте все, що вам потрібно, памперси можете, можете якісь там пелюшки, можете іграшки, все, що треба. І тоді, да, і тоді йому подаруночок теж зробите від нашої громади, від міста Кременчука.
Дуже дякую. Дякую.
Дякуємо. Всього, всього найкращого. Це вам квіточки такі тримайте.
Дякую.
Ну, малечі треба якийсь подарунок, мабуть, да? А що ми можемо малечі подарувати? Квіточки рамі ще, мабуть, сертифікат на товари для новонароджених на п'ять з половиною тисяч гривень. Це для неї в магазині «Карапуз» виберете все, що завгодно.
Ага.
Тут адреса є, їхній телефон є, це біля ринку центрального у нас на Першотравневій.
Я поняла.
Ну, все там, пелюшки, бодіки якісь, все, що треба. Оце, це вам такий подарунок від громади, від нас. Ви в Глобиному живете, так?
Да.
Да? Ясно. А чому Кременчук вибрали, не Полтаву, не
Та ну, да.
ближче, так? Да? Ясно. Це перша дитина у вас?
Ні, четверта.
Четверта? А ті, де народжились? В Глобиному чи в Кременчуку?
Ні, хорой, хорой.
В Хоролі, в Хоролі. А там є пологовий, так? Да?
Да.
Ага. Ну добре, що приїхали до Кременчука, бачите, ще й з подарунком приїхали. Як назвали?
А як на Мілана.
Мілана?
Да.
Ой, гарне ім'я.
А четверту дитинку не страшно народжувати під час? Тато на війні.
На війні?
Да.
Бачите, ну для нього це подаруночок такий. Уже відео включали, показували.
Да.